Я Вова Вейконь. До мене ся забрав злодій до хыжі, украв од мене гроші. 675 гривню. Я го ймив, і тепер будеме рішати друге питання. Чого ты до мене заліз до хыжі? Чого?
Вова, пробач мені, будь добре, я не хотів в тебе брати гроші. Будь ласка, пробач ми.
Я тебе звідаю, чого ты до мене заліз до хыжі?
Я хотів йти до тебе дому, а тебе дома не было.
І ты за то од мене вкрав гроші?
Айно.
675 гривню?
Айно.
Коли ми їх вернеш?
Нині вечором іду в діброву і принесу ти їх.
Ні, я зараз кличу міліцію і вкажу, што ты токсикоман, ты од мене вкрав гроші. Ты чого заліз у чужі вещі?
Я думав, што ты дома, та я хотів тя глядати, а тебе не было, та вкрав им їх.
Іти ти до матери? А што буде, кідь пойду до матери? Вона мені їх верне?
Я не знаю. Я ти верну, чесне слово.
Слухай, чи ты мені вернеш, чи ты мені не вернеш, і се ся буде рішати міліція. Ты мене поняв?
Поняв.
Чого ты од мене вкрав 675 гривню?
Я ти чесно, Вова, кажу, пробач, но більше...
Кобы 75, хуйня. Но чого 600?
Я тебе прошу чесно, ож я ти їх верну.
Я Вова Вейконь. До мене забрав ся злодій.
Я ти кажу правду, но.
Чого ты од мене вкрав гроші?
Я ти правду кажу.
Тепер ідеме з тобою до твоєї матери. Ты ся признаєш у всьому, што ты вкрав од мене гроші, і ты мені їх тепер же верташ. А кідь нєт, я кличу міліцію.
Та в мене їх тепер нема, ну чесно.
Десь їх програв?
Я їх не прочинив, ну чесно ти кажу.
Десь ти гроші програв? Се моя хыжа.
Я ти правду кажу.
Десь гроші програв?
У картах.
Котрых? Ко з тобою грав? Альоша грав?
Ні.
Альоша грав?
Грав.
Ко ще?
Я грав, та Міша Любка.
Альоша, Міша Любка, ты, ко ще?
Остальні. Альоша Петровка, Міша Любка.
Та я і Ваня Цина.
Та я і Ваня Цина. Я і Ваня Цина. Я даю слово, чесно, не буду.
Што ты не будеш, а коли мені ті гроші вернуть?
Нині вечір, як прийду з діброви, кажу.
Не йдеш ты ніякі діброви, мені гроші тепер треба. Ты розумієш, што ті гроші были мені на таблеткы.
Я ти чесно кажу, будь ласка, ну.
Я зараз дзвоню в міліцію, кличу міліцію і будеме інак говорити.
Я ти правду кажу.
Міліція прийде, і ты мені ті гроші маєш вернути.
У мене їх тепер немає, ну чесно ти кажу.
А ты до мене йшов красти, то ты знав, што у мене вони є.
Я то знав.
Удкі? Ко ти вказав?
Льоша.
Котрый?
Гудянськый.
Як ся пише?
Льоша Петровка.
Ко ще з ним быв?
Міша Любка та Яцина Іван.
А ты ко?
Іван.
Як ся пишеш?
Яцина.
Всьо, хлопчику, ты залетів. Гроші коли будуть?
Завтра, кажу, ти принесу, слово даю.
Мені гроші нині треба, ты розумієш, што то гроші не мої.
Нині, кажу, не маю, но.
Ну, то йдеме тоді у міліцію дзвонити чи йти до твоєї мамы?
Лучше однес, я буду тебе дробляти.
Вова, та й часы золоті, не помниш?
Номер мамы, номер тата, номер брата.
Мама, я не помню.
Брата.
Тоже не помню, кажу.
Другого брата.
Мішин номер є такый, што я його не знаю.
Та йдеме тоді тепер до твоєї мамы, добре?
Йдеме.
На гроші верне?
Не може не быти.
На гроші верне?
Я чесно кажу.
На гроші верне?
Верне.
Нараз.
Нараз.
Всьо, то добре, договорилися.